Державна програма компенсації за пошкодження житла. Українці, майно яких було пошкоджено або знищено внаслідок бойових дій, мають право на фінансову компенсацію від держави. Як отримати компенсацію? Перший крок – повідомити про пошкоджене майно. Це можна зробити онлайн через портал або застосунок Дія, а також на місці через місцеві ЦНАПи або нотаріуса. Після того подати заяву на компенсацію. Після подачі заяви комісія оцінить пошкодження майна. Процес подання заяви дуже простий. Повідомте про пошкодження, відкрийте рахунок єВідновлення, подайте заяву на компенсацію, дозвольте комісії оглянути ваше майно та оцінити збитки і отримайте зарахування коштів на карту єВідновлення. Максимальна компенсація за квартиру становить триста п'ятдесят тисяч гривень, за приватний будинок – п'ятсот. Якщо компенсація за ваше майно перевищує двісті тисяч гривень, вона буде виплачена двома частинами. Якщо ваше житло було зруйноване, подайте заяву на сертифікат. Для цього відкрийте застосунок Дія, повідомте про пошкодження або знищення вашого майна, оформіть компенсацію у вигляді сертифікату. Отримайте сертифікат та зарезервуйте кошти, пов'язані з сертифікатом через Дію. Укладіть договір у нотаріуса. Ще ви можете подати заяву на будівництво нового житла. Для цього відкрийте застосунок Дія, повідомте про пошкодження або знищення вашого майна і подайте заяву на грошову виплату для відбудови. Важливо, грошову виплату для відбудови можна отримати, якщо у вас було знищено приватний житловий будинок і ви маєте в наявності земельну ділянку для будівництва нового будинку. Земельна ділянка має знаходитись на території підконтрольній України і не в зоні бойових дій. Кошти компенсації зараховуються двома траншами – п'ятдесят та п'ятдесят відсотків. Щоб отримати перший транш, необхідно подати повідомлення про початок будівельних робіт через портал Дія. З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року діє програма компенсації житла для внутрішньо переміщених людей. Ви можете скористатись цією програмою, якщо знищене житло було єдиним у власності. Для цього потрібно мати актуальну довідку В П О. Наразі цією програмою бронювання житлових сертифікатів відбувається швидше. Деталі програми можна знайти на платформі Дія. Якщо у вас виникли труднощі або ви хочете отримати роз'яснення щодо процесу, будь ласка, звертайтеся за телефоном урядової гарячої лінії п'ятнадцять сорок п'ять, а також через Telegram, Viber, Facebook та Messenger.